Смислі, вони зараз е, <laughs> отримують інформацію в інтернеті і далі її активно використовують для своїх матеріалів. Бо вживу, на, на жаль, доводиться.
Це ви так далеко пішли?
Ну, як останнім часом показує, да, тому що коли моніторинг та моніторинг проводимо, ну, йду на телеканали.
Що таке пошук? Думаєте, де ж вони взяли? Не були, да? Дайте листочок, пожалуйста, ми передамо далі. Дякую.
І заходь. А ще, до речі, Олексій, не бачив, вчора, здається, проводили теж з приводу прийняття цього антикорупційного пакету у Мості.
Ні, не бачив.
Там Крапивко був, ще хтось був. Тобто настільки якби одна поперед одної. Я пропоную почати, да?
Угу.
Тому що цінуватимемо час наших колег. Тема прес-конференції саме активна участь громадськості як запорука прийняття антикорупційного пакету. Десь сьомого жовтня цього року у першому читанні Верховної Ради України було прийнято частину законопроєктів антикорупційного пакету. Оскільки у розробці брали активну участь і громадські організації, саме тут у нас присутні, представлю наших гостей: Анатолій Стоян, адміністративний директор громадської організації Transparency International Україна, координатор національної моніторингової кампанії «Декларації без декорацій», та Olexiy Litvinov, голова Дніпропетровської обласної громадської організації Дніпропетровський координаційно-експертний центр з питань регуляторної політики. Я хочу передати слово пану Анатолію, будь ласка, про що це за моніторинг, що показали його результати і яким чином вплинули ці результати на створення, на розробку цих законопроєктів.
Дякую. Доброго дня, шановні учасники прес-конференції. Перш за все, хочу сказати, що є два таких фактори, які визначають стан корупції в Україні. Це зовнішній чинник або фактор і внутрішній. І два вони збіглися щодо стану корупції в Україні. На жаль, рівень корупції в Україні останніми роками, ну і взагалі за роки незалежної України, ми не беремо радянські часи, він не змінюється. Наприклад, зовнішній, зовнішня сторона або фактор, як ми її називаємо, це Transparency International проводило моніторингове дослідження, анкетування, індикатор так званий сприйняття корупції, і сто сімдесят шість країн Україна посідає сто сорок четверте місце. Це за останні роки. Це, ну, говорить про те, що у нас один із проявів визначається серед корупції, це хабарництво досить таки процвітає, це важко бізнесу працювати, важко інвестиціям. І сьогодні іноземці вони вже кажуть так, що давайте реформи, а потім будуть вам уже інвестиції. Це зовнішня сторона. Внутрішня сторона, Говорить про те, що да, підтвердило, що стан корупції в Україні, її рівень досить таки високий. Це національна моніторингова кампанія «Декларації без декорацій», яку ми проводили, починаючи, ну, презентували і двадцятого червня тринадцятого року минулого, і закінчили буквально презентації в Києві ми зробили десятого червня цього року. Що це воно таке? Ви знаєте, що згідно чинного закону України про засади запобігання і протидії корупції, кожен суб'єкт декларування, ну, це державні службовці, як називають, посадові особи місцевого самоврядування, там судді і так далі, і так далі, нардепи, інші особи, які, ну, умовно кажучи, отримують зарплату з державного бюджету або з місцевого бюджету, вони повинні декларувати свої доходи за минулий рік, за тринадцятий рік. Ми моніторили, оскільки почали в тринадцятому році, то за одинадцятий і дванадцятий роки. Це чотириста п'ять осіб попало під наш моніторинг, вісімдесят два органи державної влади, місцевого самоврядування. Це уряд України, тобто прем'єр-міністр, перший віце-прем'єр, його віце-прем'єр-міністри України, сімнадцять міністерств, тобто міністрів, їх заступників сюди попали. Далі головні державні служби України, їх заступники, обласні державні адміністрації, їх заступники, ну, голови і їх заступники, і міські голови та їх заступники, в тому числі секретарі міських рад, міст, обласних центрів. Тобто Дніпропетровщина також сюди війшла. Що ми робили? Ми надсилали запити на інформацію до розпорядників інформації. Це, ну, ви знаєте, що держслужбовці здають, а в кадрових службах зберігаються їх декларації. Так ми її назвали майнова декларація. І дивились, які у них в другому розділі розписано, який загальна сума сукупного доходу, а потім іде в тому числі заробітна плата, там дивіденди, проценти, нерухоме майно, там інші доходи, спадщина, авторська винагорода і так далі. І такі, такі були цікаві приклади, наприклад, що двом високопосадовцям, ну це не Дніпропетровщини, одному з державної служби, яка займається, ну, авторськими правами, там інноваційними якимись розробками, надійшло п'ятнадцять мільйонів, але нам і не сказали, за що саме йому п'ятнадцять мільйонів за йому авторську винагороду. Деяким прийшла від семи до десь двадцяти мільйонів гривень спадщина. Також невідомо, з яких джерел нам таких даних і, і не було. Деякі, безумовно, більшість, і, зокрема, нинішній міський голова Харкова, харківський міський голова Кернес Геннадій, він взагалі не показав, тобто зробив прочерки у квартирах, у земельних ділянках, у житлових будинках, в автомобілях. Тобто, судячи з його декларації, це ж він її підписав, у нас є його і підпис, що він його не має. Але наші журналісти розслідують, що в чому заключалась друга частина, внутрішня сторона рівня корупції, це стиль життя. Ті самі журналісти, розслід... ну, журналісти-розслідувачі ми, ми залучали, наші монітори, партнери. Вони дивились, наприклад, ну, моніторили соціальні мережі, Де людина їздить, наприклад, яку подорож. За кордон, і знаємо, скільки там літак коштує, наприклад, туди поїхати, вернутися, скільки коштує одна доба проживання там в Ібіці, наприклад, перебування, чи там на Мальдівах, чи де вони були. Ну, як правило, в Єгипет, Туреччину вони не, не їздять, а туди подалі на, на острова такі, або, ну, на більш екзотичні такі місця. Навчання дітей, де навчаються, годинники вони ж, ну, бува, журналісти заснімуть годинник, і тоді дивимося, яка там марка, скільки вона коштує, на яких автомобілях. В декларації, бачив, нема автомобіля, а дружина або діти їздять на навчання в університет, якщо в Україні навчаються, ну, або за кордоном також, скільки там семестр коштує в Швейцарії, чи там в Великобританії, чи в Сполучених Штатах Америки. Це, це все стиль, стиль життя. Далі, які вклади в банках людини, скільки він зробив, наприклад, за рік. І от нинішній віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман, коли ми звірили його декларацію вже, коли він був міським головою, він подав, у Вінницький міський голова, то в нього він купив протягом звітного періоду Range Rover машину, мільйон, ну, з гаком, там, великим з гаком, майже, ну, півтора мільйона гривень. І коли звірили його декларацію, його і дружини, то, ну, воно сходиться в якому плані, що сто п'ятдесят тисяч гривень він, ну, дружина йому позичила на машину, оскільки він показав декларацію, що це вона його власність. Але десь шістдесят відсотків високопосадовців до чотирьохсот п'яти, в них стиль життя значно перевищує офіційні задекларовані доходи. Задекларовані доходи від п'ятдесяти тисяч гривень до вісімсот мільйонів. І рекордсменом серед таких високопосадовців є Едуард, ну, колишній міністр енергетики, вугільної промисловості Едуард Ставицький. У нього понад вісімсот мільйонів гривень. Алло, я на прес-конференції. Перевищує офіційні доходи. Ну, міліція нам допомогла в якому плані, що було знайдено, ви це бачили, читали, сорок два кілограма золота у квартирі дружини, такі великі стоси, значить, купюр, євро, доларів, годинників дуже багато, інших золотих, ну, цепочок, там, речей і так далі. І, на жаль, що сьогодні показує вже влада ж, у нас не один же день, правильно, вже і сто днів відбуло президента Петра Порошенка, що, на жаль, ну, немає протидії корупції, і тому роль яка громадських організацій, інститутів громадянського суспільства, це перш за все контроль за владою, і ми не мовчимо, це ці протестні акції, які проходять, ну, як правило, в столицях України, в обласних центрах, що ми закликаємо посадовців бути, по-перше, чесними в своїх деклараціях, ми їх закликаємо жити за, за, на, на, за зароблене, це дуже важко їм вдається. І тому націлені законопроекти, про які я скажу згодом, оскільки відповідаю на це питання про, ну, що показав національний моніторинг, а він дійсно показав, що зовнішній фактор, який моніторив Україну, і ми знутрі це робили, що показав, що рівень корупції досить таки високий. І те місце, яке визначено, сто сорок четверте, воно є правдивим.
Дякую. Ви ведете чи хто?
Дякую.
Да? Скільки у мене ще друга платформа?
Ну, да, да. Ну, стосовно, я то хотів би продовжити, про що казав Анатолій. Дійсно, якраз моніторинг декларацій, він дозволив встановити, чому і була ініційована саме ця процедура. Тому що, ну, ми багато говорили, що да, у нас є корупція, але в, коли відсутні факти, то неможливо не притягти до відповідальності, не зробити відповідні, відповідні зміни до законодавства. Саме тому відбулася така громадська ініціатива проведення моніторингу декларацій. Тобто чиновники про це не були повідомлені, це була ініціатива громадськості, тому що ми бачили невідповідність між стилем життя і реальними доходами, які, тими доходами, які вони декларують. Саме тому була якраз розроблена методологія, готувалося п'ятдесят моніторів з понад сорока громадських організацій, залучалися журналісти. І завдяки цьому вдалося встановити, що дуже часто чиновники або взагалі не подавали декларацію, і за це тривалий час не було жодного покарання. Потім покарання за несвоєчасне подання декларації становило чотириста двадцять п'ять гривень, зараз воно становить тисячу гривень. І відповідно, ну, але це за невчасне подання. Тобто, я, якщо я, да, якщо я подав із прочерками декларацію, то мене до відповідальності притягти не можна. Необхідно, щоб я подав цю декларацію своєчасно, до першого квітня. Ось я до першого квітня її подав, вона лягла у кадрову службу і все, її ніхто не бачить, про неї ніхто не знає. Тому ініціатива, яку і е, започаткувала Transparency International, підтримала наша організація, інші громадські організації, партнери, вона і стосувалася того, щоб, перше, створити банк даних. І зараз є по всіх тих державних службовцях, які були в одинадцятому, в дванадцятому, в тринадцятому роках, зараз по них всіх є декларації. І це дозволяє, тобто кожен рік, якщо ми навіть звернемо, як на Дніпропетровській міській раді розміщені, то зараз розміщені лише за тринадцятий рік. І неможливо порівняти, скільки Іван Іванович Куліченко заробив у дванадцятому році, в одинадцятому і зараз, да, і якими він там користується майном, майном, яке в нього в користуванні знаходиться. Тому якраз найголовніше перший етап це було створення цього банку даних декларацій, для того, щоб будь-який дослідник міг це знайти. Так само було по Олександру Вілкулу, да, з'ясувалося, що у нього немає ні землі, ні квартири, ні будиночку, тобто, ну, безхатченко. Але ви бачите, зараз він намагається знову ж таки потрапити у Верховну Раду. То, ну, людині якось треба влаштовувати своє життя, він, ну, реально не влаштований залишається. Тому якраз е, те, що більшість цих чиновників, вони, у них відбувалася і зміна, і вертикальна, і горизонтальна, да, щодо посад, це дозволяє тепер відслідковувати, наскільки ж змінився їх, в залежності від займаної посади, їх не лише стиль життя, а підходи до правдивого декларування. Якщо ми подивимося, якраз у вас є такі роздаткові матеріали, то ви побачите, що в залежності від рівня чиновника одразу і виявляється, наскільки вони не відповідають стилям життя. Ну, наприклад, невідповідність на рівні уряду і міністерств становила сорок чотири рази. На уровні державних служб, тобто це агентства, служби, певні підрозділи, це в сім разів. Якщо на рівні обласних державних адміністрацій, в середньому в шість разів, але по деяким державним адміністраціям понад десять разів. Якщо міські голови та їх заступники, то це в п'ять разів. Тобто, чим вище, тобто більш досвідчені фахівці, які змогли реалізувати себе і на корупційному поприщі реалізувати, реалізувати свої здібності, вони одразу можуть претендувати на підвищення, бо там вони зможуть показати гарні результати. Знову ж таки, повиявляли, завдяки журналістам повиявляли дуже багато майна, яке не було задекларовано. Там, наприклад, у Олександра Вілкула були мотоцикли, на яких він використовував, але при цьому вони не були відображені в деклараціях. І ще одним елементом, який було встановлено громадськими моніторами, який до цього ми не знали, і начебто воно все було гаразд, кожен чиновник мав декларувати, якщо він витрачав від ста п'ятдесяти, від ста п'ятдесяти тисяч гривень одноразово. Тобто, якщо він хотів придбати автомобіль, він коштував, да, триста тисяч, то він відповідно мав це декларувати. Але якщо він розбив би ці платежі на два, то він мог це не, не задекларувати. Тобто по сто сорок дев'ять дев'ятсот зробити платежі. То такий, такого декларування не відбувалося. За результатами активної громадської позиції і тиску на уряд і на президента вдалося змінити і зменшити цю цифру до вісімдесяти тисяч. Але зараз у тих законопроектах, які вже сьомого числа були проголосовані, там трохи більше дванадцяти тисяч гривень. Тобто все, якщо а дванадцять тисяч гривень, тут в чому якраз така дуже цікава ситуація. Якщо ми подивимося, скільки офіційно становить зарплата і навіть і губернатора у області, ну, губернатора взагалі такої посади нема, голови міської державної, голови обласної державної адміністрації, міської державної адміністрації у місті Києві, то заробітні плати, плати у них дуже невеликі. З тих декларацій, які ми перевіряли, то там починається десь від тридцяти шести тисяч на рік загальний сукупний дохід і закінчується десь там під, під двісті, під, ну, двісті п'ятдесят тисяч гривень на рік. Тобто, але Те, що вони придбають, воно коштує кілька мільйонів. І таким чином, завдяки цьому банку декларацій, ми хоча б можемо подивитися, звідки взялися гроші і чи дійсно відповідають. Тому що зазвичай у всіх чиновників була така дуже гарна така лазейка для того, щоб задекларувати. Ну, це я б заробив у попередніх періодах. Але в новому законодавстві взагалі це виставлено в більш в удосконаленій формі. Якщо це у нас лише зібрано громадськими організаціями, і там дійсно є підписи, але більшість декларацій оформили з порушеннями, ну це таке. То тепер всі декларації державними службовцями будуть заповнюватися в електронному вигляді. Програма, це буде інтерактивний ресурс. По-перше, вона не дозволить пізніше строку подавати. Якщо пізніше строку, то там вже будуть включатися зовсім інші механізми і зовсім інші штрафи. Тепер за неправдиве, ну, неправдиву інформацію, наведену в декларації, два роки тюрми передбачено. Тобто це, це зовсім інший вже рівень відповідальності. І так само буде відбуватися вже певний арифметичний і логічний контроль під час заповнення. Тобто деякі, ну, помилки, які там допускаються державним службовцям, їх вже неможливо буде зробити, тому що на рівні програмного забезпечення буде відбуватися певна перевірка, і деякі цифри, які там маніпуляції, не будуть відбуватися. Саме тому тиск громадськості, активна участь, вони дозволили якраз виявити ту верхівку айсбергу, яка відображена в деклараціях. Тобто стовідсоткова невідповідність стилю життя державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування тим задекларованим доходам, які вони отримують. І тут виникає велике питання. Якщо людина з бізнесу начебто прийшла і отримує великий, да, дохід, то сенс їй приходити на зарплатню у тридцять тисяч гривень на рік. Ну, це, ну, дуже невелика заробітна платня, але чомусь чиновники приходять. А потім, коли ми продивляємося їх покупки, да, що вони придбали, то зовсім стає зрозумілим, яким чином, да, чомусь певні наближені фірми отримують певні доходи. Це було неможливо виявити без тиску і без активної участі громадськості. Тепер у законопроектах все це е, реалізовано. Тепер ми можемо отримати, хто є е, учасниками або засновниками того чи іншого підприємства, хто є отримувачем, тобто тим самим бенефіціаром, який отримує найбільшу вигоду від функціонування того підприємства. Там ми можемо виявляти, які є родинні стосунки між учасниками там і на тендерах, і багато-багато іншого. І в, серед тих законопроєктів, які не були проголосовані сьомого числа, це якраз відкритість даних про реєстр з нерухомості, щоб люди так само могли побачити, що з ким, за ким знаходиться яка нерухомість, щоб це від цього тоді відштовхуватися. Тому що якщо там по деяким міністрам взагалі виявлялося, що у них там понад шістдесят два гектара землі, да, і тридцять один тридцять одна ділянка земельна. Ну, тобто, якщо ми візьмемо в середньому, то ну, навіть середня пересічна людина не має такої кількості ані ділянок, а тим більше в загальних обсягах. І саме тому активна громадська участь і цей тиск, який був з томатами організований сьомого числа, вони дозволили якраз змусити депутатів хоча б з'явитися, тому що на момент, коли вони зареєструвалися, там взагалі було лише двісті тридцять два, якщо я не помиляюсь, депутати. Але коли активісти дотиснули, то там їх з'явилося понад двісті сімдесят. Тобто це реальний тиск, який можливо, але найголовніше, якби, найголовніший бій попереду – це Покрова, чотирнадцяте жовтня. Саме тоді будуть ці законопроекти голосуватися у, в цілому. Тобто вони стануть законом. Після підписання президента вони стануть законом. І тут підтримка громадськості дуже важлива. На, на жаль, і журналісти не, не завжди зацікавлені, так, щоб якісно висвітлювати якраз проблеми боротьби з корупцією. І не завжди громадські активісти знаходять час, але якби всі об'єдналися і почали тиснути і на тих депутатів, які вже є, і на тих, хто балотується, це могло б суттєво змінити наш рівень життя. Тобто, тому що корупція – це не десь там далеко, це не у Верховній Раді, це лише невеличкий взірець, як це відбувається. Але це ті послуги, які ми тут отримуємо або не отримуємо. Це відсутність гарячої і холодної води, неякісна вода, неякісне транспортне обслуговування, неякісні ліки або відсутність лік, ліків у лікар, лікарських закладах, це відсутність опалення в дитячих садках, відсутність якісного харчування. Це всеохоплююче. На жаль, в Україні корупція – це всеохоплююче явище, яке, з яким ну, дуже складно боротися, якщо е, ми боремося з його наслідками, як ми до цього часу робили. Да? Ми виявляли, там, зверталися до прокуратури, до міліції, все це певним чином відбувалося, е, якісь розслідування, але якщо ми подивимося, кого притягли до відповідальності, то ми побачимо там сільський голова, начальник якогось управління у райдержадміністрації, а на вищому рівні, тут, отут, де у сорок чотири рази, там жодного, жодної людини притягнутої до відповідальності нема. І саме тому в нових, у новому законодавстві будуть внесені зміни, вже внесені, але найголовніше, щоб після першого читання депутати не вичеркнули, не викреслили з них найбільш цінні і найбільш принципові речі, то усі ці е, лідери цього рейтингу, антирейтингу, вони будуть, будуть перевірятися спеціальним е, урядовим підрозділом, який має, буде, матиме достатньо повноважень, щоб і перевірити, і притягти до відповідальності. І, до речі, майже триста тисяч, від трьохсот до чотирьохсот тисяч декларацій, які будуть кожного року подаватися державними службовцями, це загальна кількість державних службовців, десять відсотків від цих автоматично будуть вибиратися.